Так, всім привіт! І в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як вийшло за ніч заробити на арбітражі 100 доларів, поки я спав, а потім сходити в спортзал, позайматись, вийти з спортзалу і вже заробити 217 доларів на арбітражі. І це все з допомогою робота, автоматизації, яка допомагає от такі прибутки получати. І так, давайте відкриваю екран і показую вам кейс. Значить, як все відбувалося? Вчора вночі скидаю, ну, настрою собі на ніч бота. Ну, тобто я лишаю собі декілька роботів на ніч, і я лишав альпаку, от вона, і лишав лум, і лишав хаус. Вони, ну, лум і альпака, вони ходили. Добре. Єдине, що я альпаку робота, я міняв настройки. І міняв настройки, я скидав ще своїм партнерам, зараз вам покажу в переписці. Так, тут я скидав, значить, я поставив. О, я поставив 1 мінус 1, а потім написав, можна 0 поставити, close spread, щоб раніше закривало. Одиничка, бо він от ходив якби дуже слабенько, і я думаю, поставлю одиничку. Вечором, вночі, вчора вечором напився багато чаю. І, коротше, встав в туалет <laughs> вечором і заглядаю в бота. Заглядаю в бота, зараз я вам покажу, і дивлюся, а бот мені, ну, робот, да, ну, щоб ви розуміли, оце от верх, це є програмка. А оце роботи, які торгують там, от, наприклад, певний токен на двох біржах. Ну, як торгують? Вони моніторять, якщо є різниця, вони відкривають ордер, якщо нема, вони, тобто, не відкривають ордер, нічого не роблять. І я, коротше, встаю вночі і дивлюся, альпака, альпака. І вона, коротше, колбасить, альпака, альпака. Ду-ду-ду. І я міняю тут настройки, я ставлю, по-моєму, 3 я ставлю чи 4, коротше, і воно починає рубати мені. Зранку я проснувся, мені помилку видало. От в 5 годині помилка означає, що максимальна кількість контрактів, які можуть отримати, перевищує поточний ліміт. Тобто біржа змінила кількість контрактів, які можна відкрити, і бот більше не відкривав. Тобто він вибив помилку, сказав, що відкрита позиція не однакова, тобто там було 14 монет, там 600, він вирівняв, тобто він автоматично все робить, лишні позиції він закрив. І все, і вийшов в exit mode. Типу в exit mode він виключається. Позиції в мене просто на біржах є, і мені треба просто перезапустити. От, а це п'ята година помилка. В шостій годині я встаю, а ні, я встаю раніше, вот, бо я побачив це діло.
Я, коротше, отут 5.18 його перезапускаю, і бот це все починає закривати, потім знову відкривати, закривати. І десь на шосту годину дивлюся, у мене вже 6, ой, у мене вже 100 доларів, чи на 6.25, щось таке. От, тут я вже пішов в зал, тобто, ну, дочекався десь ну, десь приблизно 6:40 чи в 7 годині я вже пішов в спортзал. От, і поки займався, да, робот далі мені колбасив, відкривав, закривав, відкривав, закривав ордера і так далі. Тут Gate вибив помилку. Тобто, і тут, коротше, робот побачив, що тут нерівні об'єми, він що тут мені матюкнувся, закрив, вирівняв. Я його перезапустив, і знову почав працювати робот. Знову почав відкривати ордера, закривати, відкривати ордера, закривати і так далі. І все. І в 9:05 я вже виходив з залу, він вже останній ордер закрив, і більше цей токен він вже не ходив. От він так ходить. Долітав він аж до 19% різниці. Я його ловив максимально, зараз вам покажу настройку. Максимально я його ловив, от, 6 поставив, то він мені зловився на один, ну, середній спред у мене було 11,39. Вот. І, до речі, такий інсайт, якщо ви будете займатися арбітражом разом з нами, то інсайт я зловив, що дуже круто, коли є 10 ордерів от на таких волатильних парах, тому що тобі не треба постійно там моніторити і збільшувати цю верхню планку, щоб захватити чим побільше спреду. Ти собі виставив плюс-мінус спред, який тобі нормальний, і коли ціна спред, ну от тут на графіку це зелена лінія, і вилетить вверх, то він тобі набирає по тому спреду, по вищому спреду. Тобто він в даному випадку робот буде відкривати ордера при спреді більше 6. Тобто, якщо буде спред 10, він відкриє по 10. Спред буде 15, він відкриє 15. От, і тут саме, і якщо б в мене тут було менше ордерів, там, наприклад, 5, то в мене середній спред був би менший. От, а так в мене він ну, вирівнявся, більший став, і плюс це ще впливає так само на ціну. Давайте я вам покажу біржі, де він торгується, MEXC і Gate. Відкрию біржі. То це я в залі з телефона робив, так що, ну, тут я з комп'ютера показую, а так це все робиться елементарно з телефону. Ну, як робиться? Я просто Запустив, у мене бот працював, він мені маячив в Telegram-бот, я просто там позаймався, час від часу заглянув. Те саме, що ви робите, заглядаючи в Інстаграм. От реально, мене люди питають, скільки часу треба затрачати. Блін, не більше, ніж стільки, скільки ви затрачаєте на гортання ленти Інстаграму, яка вам гроші не приносить, ні абсолютно ні копійки. Єдине, що тут точно треба робити, ну, якби, бо без того ви не будете заробляти, це коли приходять сигнали в телеграм-канал або в бота, це потрібно запустити того бота, ввести настройки. Це займає одна хвилина. І таких там запусків за день може бути один, може бути 5, може бути 10, може бути 20, якщо ви хочете шукати менший спред. От, я, в принципі, побачу, що більше, ніж 5-10 роботів я в день не запускаю. От остальний час, на що я трачу, це просто от заглядаю туди в термінал, дивлюся на ті графіки, як вона ходить, і, можливо, там коригую щось. Хоча я замітив, що чим чаще дивитися і коригувати, тим гірше собі. Ліпше один раз виставити і все, і забути. Ну, як забути? Час від часу дивитись, хіба слідкувати за тим, щоб не було, ну, щоб PNL не наближався до форстопа. От, щоб не біржа не цей. Хоча, якщо форстоп стукне, то просто робот закриє ордера по поточному спреду. І так, показую вам фьючерси MEXC. Вчора гарно, ну як гарно, вчора виступав Павел цей з ФРС, ставки не підняв, вчора було так гнусно вечором, але зато на ранок от біток уже 99 500. Ми вже, думаю, зараз сотку може пробити навіть. А сотка — це такий психологічний дуже рівень. Якщо соточку пробиває, то там польот в космос. Так, давайте в альпаку нашу беремо. Кстати, цей токен альпака, я на ньому вже заробляю другий тиждень, реально. Він вообще чудесний, альпака. Ми її називаємо бешена альпака. Він літає, як сраний віник. Дивіться, як бот робить. Я вам п'ятимінутки включу. Бачите? Відкриває, закриває, відкриває, закриває. Клас, правда? Намотав тут. І от можна історію подивитись, що він закривав шорт, відкривав шорт і так далі. Можна ще там далі подивитися.
І таких кіл, от там набрав різницю велику, продав, він мені за ніч зробив, ну я не знаю, штук може 10, напевно. Ну, може 10 ні, трошки менше може. Ну, нормально так зробив. Так, ладно, тут п'ятимінутка, воно так далеко мені не зайде. Ну, в общем, оце самий останній заход робота, бачите. Тут набрався, продався, от, токен, ну, десь тут я купляв, чи там, ну, заходив в шорт, чи в лонг, от токен падав на 66,9%, але за рахунок того, що в мене об'єм був невеликий, маржа була 1000, то есть все good, все нормально, не вибило нічого. Я навіть не бачу, там просадка, по-моєму, максимум 100 чи 200 доларів була максимальна в мене PNL на одній біржі. На іншій було, відповідно, плюс, така сама сума, приблизно. І того, дивіться, що вийшло, от з 8 числа по 8, тобто сьогоднішній день, з 12 ночі, получилося 214 доларів. Як вам такий результат? Мені подобається. Я прям вообще кайфую від арбітража і від того, від програми. Да, тут я комісію заплачу розробникам 50% від цієї суми, але, блін, вдумайтесь, де на ринку є такий інструмент, який дає таку дохідність. От в мене там 3,5 тисячі доларів крутяться на біржі, хоча, дивіться, на Bybit і на BingX, ну, саме менше роботів, ну, але в мене є там 1000 і 500 доларів, тобто 3,5. І з 2 тисячами я торгував два перших тижня. От, то 2600, це 50% я віддаю, 1300 мені лишається. 1300 навіть від, якщо навіть порахувати від 3,5, бо з ним, це є скільки? 25%. Вот. А я думаю, буде і 50, тому що я вже на тиждень виходжу по 1000 доларів PNL, а за тиждень 1000 доларів це за місяць 4. Це 50%, вдумайтесь, де ви такий інструмент візьмете 50%, при тому, що ризики тут є, але вони не такі, як в трейдингу на боті. Тобто вони управляємі, ними управляти можна. Тут ви не злиєте повністю депозит, як це може бути, наприклад, на ф'ючерсному роботі, який там сіткою набирає, ринок просів, і робот хіранув вам весь депозит ваш, який у вас остався на біржі. От, такого тут не буде, тому що одна біржа заходить в лонг, друга в шорт, і якщо там мінус, то там плюс. Просто за рахунок того, що спреди різні, може бути або ну, тобто невеликий мінус буде, да, по сумі. От і все.
Так що отакі інсайти. Інсайти такі, що краще всього набирати дрібними ордерами, да, тобто до 10 навіть, тому що от на таких польотах, в принципі, ми саме більше заробляємо. От, а на таких там, де ходить токен, там, ну, різниця 1-2%, от там внизу там чуть-чуть, то ми заробляємо мало. Це так, для підтримання штанов. Оце саме краще ми заробляємо, і тому як я ставлю зараз, яка моя стратегія? 500 доларів в ордері приблизно, 5 ордерів. Як тільки 5 ордерів в мене набирається, я заходжу в робота, ставлю тут 10, ну, тобто бачу, різниця летить, я ще добираю, тобто роблю 10, і таким чином мій спред росте. І я, ну, і ще й при тому усереднюється ціна, тобто, що впливає на PNL потім. От, і не так просто мене ліквіднути. І все, в принципі, good. Пробував я ще, звісно, і по 200 доларів брати, ну по 200 це так трошки страшновато. Брав я раз по 200 баксів, 200 навіть 50 було, 10 ордерів. Це на 2 тисячі з половиною набрав. І тоді теж гарно заробив. Ну, прям все трошки страшнувато. А отак взагалі не страшно. Зовсім, абсолютно. От в мене за 4 робота працює, і все good. Я взагалі довольний. Обалденний софт. Придумали пацани, просто респект. Тому, якщо ви хочете заробляти з нами, ви знаєте, що робити. Пишіть мені, розкажу про умови і розкажу, з чого почати. Відповім на питання. Всім профіту і гарного дня!